Двоє поранених унаслідок обстрілу позицій українських бійців на Луганщині. Військові повідомили поблизу населеного пункту Кримський наших бійців ворог обстрілював із АГС стрілянину. В цьому регіоні чути часто інколи бойовики смалять по наших військових, а інколи довбаються між собою. Околицями траси Бахмутка проїхала Євгенія Цвітанська. О, хлопці, здорово! Ну, правда, вони, напевно не, не почують. А може не зрозуміють? Вони ж кажуть, що вони українську не розуміють. В принципі, вони нас побачать, навіть пачку. Ми сміємося. Боєць із позивним хаос збирається на висоту та що з сили махає противнику. Ось за цими тереконами, це одразу за Донецьким. Ворог і зачаївся. Зараз спірний пункт це золота 5» Михайлівка там як сепаратисти в більшій чисельності. Так і відбуваються наші штурми. Території навколо золотого називають і не нашою, і не вашою. Населений пункт розділений на шість частин. Перші дві контролюють українські військові, далі дві нейтральні і вже бойовики. Село Катеринівка. Ця територія вважається нейтральною. Сюди легко можуть проникати диверсійні групи. Ось такими подібними селами оточено багато українських блокпостів навколо золотого. Тож наступ може статися з будь-якого боку. Людей на вулиці в Катеринівці не видно. Там добре пам'ятають нещодавні артобстріли. Три стінки тільки стоїть. Смотрите. Бачите, оце ми так спокійно живі. Нормально? Село перебуває між нашими і ворожими позиціями, тому йому добряче дісталося. Ми як на пограничних столбчиках. В ну от пост стоїть. Ну, на звардії. На посілки стоїть пост. А пости ЛНР. Далеко? От, три кілометра сюди до українських позицій близько противник не підходить. Цю поблизу золотого боронять бійці 80-ї бригади. Територію навколо добре пильнують. Бояться підходити, бо не добре знають, що ми стоїмо на позиціях, то й можемо стріляти. Mm -hmm. Перестрілювання на трасі Бахмутка з цієї позиції чути регулярно. Втім, зрозуміти звідки саме стріляють важко. По кругу так падає. Зранку щось вистріл був, не видно де було. Що це за хаотичний вогонь у бійця хаоса? Своє пояснення Бенформування так званої ЛНР та козачки. Всі між собою під час перемир'я не можуть помиритися. Більше розповсюджені це обстріли між собою. Ну напевно йде вже поділ території між ними. Хтось незгідний з рішенням одних, хтось не незгідний з рішенням інших. Тому обстріли між собою в них також дуже часто. А це вже околиці кримського. Як гризуться між собою козачки та Еленерівці тут чули на днях у районі Первомайська. Працювала артилерія. Нам потім розвідка сказала, що це між собою представники так званої ЛНР і представники всевелійкого війська Донського. Колись ці банформування розміщувались у цьому приміщенні. Це місцева, тепер уже колишня розбита бібліотека. Боєць челентено піднімає із завалів книгу. За кожну з них душа болить. Восьмова радянської країни, будь ласка. Будинок культури розвалило градами. Забрати цінні примірники кажуть бійці. Місцева влада не квапиться. Собі вояки забирають трохи книг. Ребята приходять, беруть літературу. То що читає собі знайти кабзар Шевченка, ну так не знайшов. От, дійсно, хотілося почитати. У бійці ї бригади в бліндажах теж багато книг. Хлопці читають, але на це часу не дуже має. У своїй 21 один старшими за віком на своєму опорному пункті. Много є вопросов там, которые на дорішати ну та ні не проста посада. Першочергово каже, це добре укріпити бліндажі та бути підготовленими на випадок штурму. Хоча тут на околицях нейтральної смуги хочуть вірити в режим тиші. Надіємося, що не і політики, то все якось вирішать питання мирним, мирним путем. З Луганщини Євгенія звітанська Валерій Сетюк Віталіо Овсяніков. Спецкор два плюс